Затишна та комфортна квартира, яка стане ідеальним домом для вашої родини. Тепла взимку та прохолодна влітку завдяки утепленим стінам та якісним вікнам з шумоізоляцією. Чудовий вид у зелений двір створює атмосферу спокою та затишку. Зручне розташування: 5 хвилин до метро Наукова, 15 хвилин до метро Держпром. Усе необхідне поруч: Сільпо, Йод, Восторг, інтер'єри та зручності, двоспальне ліжко з новим матрацом, двоспальний диван і зручні крісла для відпочинку. Бойлер, духова шафа, кондиціонер, пральна машина та холодильник. Дві додаткові просторі коридори для зручного зберігання речей, два ліфти для зручності мешканців, пластикові вікна з відмінною шумоізоляцією. Ця квартира поєднує комфорт, зручність та затишок. Не втратьте шанс, зателефонуйте та домовляйтесь про перегляд вже сьогодні.